Дорогі друзі, сьогодні в нас інтерв'ю з однією дуже цікавою людиною. Головне питання цього діалогу – це популяризація українського мистецтва в Німеччині та й в усьому світі. Вона – володарка Золотої зірки міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів, директорка Канівської дитячої школи мистецтв, викладач вокалу, музикознавець та наш щирий друг Салтикова Людмила. Раді вас вітати, пані Людмило.
Доброго дня, вітаю вас, ми з України.
Розкажіть, будь ласка, про себе. Як ви прийшли до мистецтва та який у вас музичний стаж?
Хочу сказати, що до мистецтва я прийшла ще з дитинства. Мене звати Салтикова Людмила, я директор Канівської дитячої школи мистецтв, але до мистецтва дуже давно мене привели мої батьки. В моїй сім'ї було досить такі наголоси на українську народну пісню. В дитинстві я співала на сцені. Батько мій був військовим, мама працювала також в містечку військовому. Але тоді, коли розмовляли російською мовою, ми розмовляли в нашій родині українською. І це було з дитинства закладено, і українська пісня звучала в мене з колиски. Тому перший раз на сцену я вийшла в 3 роки. І вже я виступала з 3 років. Да, в мене <laughs> великий досвід. І це було якось само собою, воно переросло в професійне моє заняття в житті і в мої, напевно, втілення моїх мрій. Тому що я завжди мріяла про те, щоб бути на сцені.
Скільки учнів у вашій школі та хто ці діти?
У нас навчається 310 учнів. Це діти як Канівської громади, так і зараз є в нас переселенці. Діти, які поприїжджали з інших регіонів нашої рідної неньки України, які зараз знаходяться дуже в тяжкому положенні, і ми їх прийняли до себе в школу, вони навчаються нашій першій початковій мистецькій освіті. Діти з різних верств населення, як багатодітні, малозабезпечені, тому що наша школа, вона є комунальним навчальним закладом і належить безпосередньо до нашої Канівської громади. І ми маємо забезпечувати і маємо надавати освітню послугу для всіх дітей, які мають бажання навчитися мистецтву.
Що змусило вас залишити Канів та виїхати до Німеччини?
Я хочу сказати, що в мене доля так розпорядилася, що я була в Німеччині. В Берліні знаходиться зараз моя донька зі своєю родиною, і в Берліні в мене народився третій онучок. Тому я поїхала на допомогу своїй дитині, мені потрібно було їй допомогти, бо вона там була сама в той час, коли її чоловік знаходився в лавах нашої армії. Тому я опинилася іменно влітку в Берліні, і це для мене досить цікавий досвід, тому що я була в багатьох, ну як не в багатьох країнах, я виступала у Франції, я була у Польщі, а от в Німеччині я була вперше.
На вашу думку, наскільки важливим є мистецтво у сучасному світі, особливо зараз під час війни?
Хочу сказати, що це досить глобальне питання, тому що мистецтво – це така галузь, яка вібрала в себе все саме найкраще і всі самі кращі традиції, які є в кожній нації, в кожній національності. І тому для того, щоб показати себе і підтримати людей під час війни, потрібно мистецтво. Хочу сказати, що в мене є дуже теж цікавий досвід. Мій спів і мої виступи, які були в Берліні, були надіслані нашим воїнам на передову. Знаєте, це наскільки підтримка, це наскільки розуміння того, що те, що вони роблять, дуже потрібно для нас. І тому мистецтвом ми можемо донести наші переживання за них і наші прохання до Бога, щоб вони зберегли наших воїнів. А для всього світу це показ того, що наша нація жива, і Україна бореться, і хто чим може, і піснею, і зброєю, і підтримкою, і великим патріотичним духом. У нас дуже важкі часи в нашій Україні. Хочу сказати, що раніше було, ну якби ми жили, і наша галузь, іменно галузь культури, трошки була не занедбана, бо ми будували нашу державу. Зараз, в даний момент, це взагалі дуже складно, тому що всі ресурси йдуть на фронт, всі ресурси йдуть на те, щоб наша країна могла якось себе забезпечити, і в цьому, звісно, нам допомагають всі європейські держави. Дуже дякуємо і німецькому народу за те, що він нас підтримує. В цій когорті знаходиться і наша школа. Вона досить в важкому зараз стані, тому що майже 30 років у нас немає поповнень ні матеріальних, ми тільки забезпечуємо існування нашої заробітної плати. Ми не можемо поповнити наш інструментальний фонд, ми не можемо поповнити наш матеріальний фонд. Це дуже-дуже складно. І якщо будуть знаходитися меценати і люди, які можуть благодійно надати нам допомогу нашій школі, ми будемо дуже-дуже вдячні. У нас надзвичайно талановиті діти, у нас надзвичайно талановита нація і народ. Ми хочемо, щоб наші діти розвивалися і на самих кращих і інструментальних зразках, і взагалі хотіли би і літературу мати, і підтримку цієї спільноти для того, щоб ми могли показати свою культуру, свою освіту музичну для людей всього світу, підтримуючи таким чином наших дітей. Дуже дякую.
Як і де ви популяризували українське мистецтво у Німеччині? І чи були у вас з цим труднощі? Як ви з цим впоралися? І дуже цікаво знати, як реагували німці на це.
Хочу сказати, що в мене це дуже, дуже, дуже цікавий досвід. Я вперше виступила під Бундестагом на День Незалежності 24 серпня. Це була символічна дата, це були символічні такі натхнення таке символічне, тому що, знаєте, таке відчуття, що за тобою стоїть вся країна і на тебе дивиться весь світ, тому що ти представляєш свою неньку Україну. У мене вже було таке відчуття у Франції, коли на мене дивилися і спостерігали люди. Знаєте, це знаменно було тим, що зупинялися німці, вони сигналили, вони слухали, вони приходили, дивилися на те, як виступала наша Україна, як вона була презентована в цьому містечку. Хочу сказати, що і в вашій студії я мала честь також виступати. Дуже дякую вам, це теж дуже цікавий досвід, тому що для мене телебачення, ну це не вперше, але в такому форматі, да, дуже цікаво було. І ще в мене був один виступ, це культурний фонд, пані Людмила Млош мене запросила, я виступала буквально в жовтні місяці. Україна була презентована як вокальними творами, так були і виставка-продаж. До речі, там один із аспектів моя донька Палій Марина представляла свої ляльки-мотанки. Це символ України, це оберіги, це речі, які мають бути в кожній родині, тому що, ну, це як предмет нашого обіходу, як символ України. І там були предоставлені найкращі виконавці, я так думаю, професійні виконавці. Мені було дуже приємно з ними спілкуватися. Це був фонд, який організувала Людмила Млош. Також під час виступу під Бундестагом. Там була Людмила Боровська, яка була організатором теж і представником фонду міжнародного, який зараз допомагає Україні і волонтерською діяльністю, і таким чином також пропагуючи наші традиції і нашу українську культуру.
Чи знайомі ви з німецькою народною творчістю? І, на вашу думку, яка відмінність між піснями німецькими народними та українськими?
Ну, скажімо так, що я знайома, але не так близько. І хочу сказати, що десь в чомусь от душа народу, вона завжди є співзвучна. От. І хочу сказати, що я думаю, що і німецькі народні пісні, і українські народні пісні, вони показують всю красоту душі народу. І таким чином вони представляють кожен свою специфіку, але об'єднує те, що це найкраще, що міг за такий величезний час, це надбання, найкраще надбання наших народів. І хочу сказати, що да, відрізняються, безперечно, і мелодика відрізняється, але сам факт того, що це іде народна творчість і це показ із середини національної культури і національної збагаття, то я думаю, що кожна культура, представляючи свої народні пісні, вона має право існувати, і це найкраще, що є у народу.
Хто допомагав вам у цій нелегкій справі вже тут, у Німеччині?
Ну, мені перш за все допомагала моя донька Марина Палій. Вона є і тележурналісткою, і дуже талановитою людиною. Вона і мистецький момент, вона закінчила Канівський коледж культури і мистецтв з образотворчого мистецтва, ну там культурно-ужиткове мистецтво. Тобто людина, яка має причетність і до медійної справи, і до культурних традицій. Вона вважала, що мені потрібно показати своє мистецтво. І для того, щоб вона зв'язувалася з творчими людьми і хотіла показати з найкращої сторони, що я ну, себе уявляю, <laughs> скажімо так. Бо приїхавши в Берлін, я була просто ніхто і звати мене ніяк. А коли я вже виступила, то про мене вже почули і взнали, що є така людина на світі.
А чи були спілки людей мистецтва у Берліні?
Да, є дуже багато спілок. Я, до речі, забула сказати про те, що був мистецький такий захід дуже цікавий. Мене запросили туди. Я виступала теж на тому заході. Це була якась мистецька скарбничка для дітей, організовували майстер-класи. Це був такий дворик цікавий. Там було дуже багато наших українських людей, яких залучили, якби тих людей, які приїхали до Німеччини. От. І я також мала честь виступити на цьому мистецькому заході, і моя донька проводила там майстер-клас. І хочу сказати, що всі люди відкрито відносяться до того, що ти хочеш зробити свій внесок в те, щоб зрозуміли, наскільки ця культурна традиція і взагалі хто такі українці, хто ми такі є. Тому що зараз весь світ нам допомагає, і всі зрозуміли, що ми люди, які стійкі, люди, які борються за свою землю, які зараз кожного моменту переживають смерті заради того, щоб бути вільними, і за того, щоб бути європейською єдністю з усіма народами. От. І тому для того кожен крок, який я роблю в своєму житті, пропагуючи українську культуру, це внесок в те, щоб люди знали, хто така Україна, хто такі українці і наскільки вони вдячні тій спільноті, яка зараз нам допомагає, тій спільноті, яка підтримує нас і цінить нас, а ми вже своїми вкладами їм віддячуємо.
Ми всі знаємо, що зараз нелегкі часи в Україні. Як ви наважилися повернутися з Німеччини до України зараз?
Розумієте, це досить складне питання. Я не могла не повернутися в Україну, тому що я тут живу, тут є моє коріння, тут ще знаходилася моя мама, от, якій 78 років. Я не могла не повернутися. Мало того, за мною стояв колектив, який повинен працювати відлагоджено, тому що діти ходять у нас під час війни, у нас заняття є як онлайн, так і офлайн. Розумієте, приходять ті діти, які хочуть отримати освіту, я не мала права не повернутися. І я підтримую всією душею свою рідну землю. Кожного дня ми переживаємо страхи, тому що в нас є прильоти, у нас гинуть люди. Але ми живемо, ми боремося, ми працюємо заради наших майбутніх поколінь і майбутнього нашої рідної неньки України.
Чи вдається вам у нинішніх умовах повернутися до попереднього ритму життя та роботи?
Ми повертаємось, тому що у нас, слава Богу, більш-менш спокійно. Ми можемо собі дозволити ходити на роботу, і ми можемо дозволити кожного дня проснутися і молитися за наших воїнів. До звичного режиму ми, на жаль, поки що не можемо повернутися, бо ми ж дійсно знаходимося в стані війни. У нас відключають світло, бо в нас були прильоти по енергетичній інфраструктурі. У нас зараз проблематично з усіма комунікаціями, але ми живемо, ми намагаємося працювати, ми працюємо, ми допомагаємо нашим дітям далі отримувати освіту. Ми допомагаємо нашим дітям прививати все найкраще, все прекрасне, яке є у нас в наших традиційних надбаннях. І хочу сказати, що кожен з нас стоїть на своєму фронті, кожен з нас вносить внесок в нашу перемогу. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в допомогу всіх європейських спільнот. Ми дякуємо німецькому народу за допомогу, за розуміння, за підтримку, за те, що ви дійсно зараз допомагаєте нам війти в цю європейську спільноту своїми, і те, що ви звернули на нас увагу, і те, що нам матеріально допомагають дуже сильно німецький народ. Дуже вам велика вдячність і низький уклін. Спасибі вам велике.
На вашу думку, чи змінилося ставлення українців до народного мистецтва та в чому це проявляється?
Ми все частіше вертаємося до наших істоків. Ми все частіше повертаємося до нашого козацького коріння. Ми зараз наскільки стали віруючими людьми, що на початку війни у нас писали в інтернеті: я ніколи стільки не молилася, я ніколи скільки не благала Бога про те, щоб захистив наших воїнів. У нас дійсно дуже багате історична таке підґрунтя для того, щоб ми були вільними людьми. І зараз дійсно оці традиції, це наскільки воно актуальне і наскільки реальне, що ми зараз кожен повертаємося до козацьких пісень, до наших пращурів, молимося до них і просимо їх в допомозі, тому що це є саме найкраще, що в нас було. Це наш дух, це наша віра в свободу, це наша перемога, а це наше мистецтво, яке було раніше. Тому, да, ми дійсно повернулися. Ми стали дуже сильними, ми стали дуже Ми стали за свою країну разом і об'єдналися. І це саме головне в нації. Коли народ об'єднується, це велика сила. І сила в мистецтві.
Дорогі друзі, маленький спойлер. Команда проєкту «Вдома за кордоном» запрошують вас до наступного відео з концертом пані Салтикової. Цей концерт був записаний в нас у студії та вже знаходиться на цьому каналі. Посилання на цей концерт ви знайдете в описі до цього відео.
Я хочу подякувати вам за вашу увагу до мене, до моєї творчості і взагалі до того, що я роблю. Спасибі вам величезне за прекрасний досвід, за прекрасне спілкування. І я запрошую меценатів і вас до співпраці, до подальшої співпраці. Дуже дякую. Ми з України.
Пані Людмило, ми дуже дякуємо вам за таке чудове інтерв'ю та бажаємо вам всього найкращого. Бережіть себе та свою родину. Дякуємо.